Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі в Христі, <clears throat> напевно, найважча проповідь, яка є у християн, це проповідь про любов до ворога. Бо тут, напевно, що найбільше, особливо в теперішньому часі, дискусій. Хочу звернути вашу увагу, що в часи середньовіччя чи ранньої церкви тих дискусій практично не було на цю тематику. Але в теперішній час вони якось так вже, будемо казати, після 2000 років церкви якось особливо виникають і дуже розколюють, немовби, якби громади, навіть суспільство і саму церкву. Христос нам виразно каже, щоб ми любили наших ворогів. І багато хто одразу хапається за ці слова і каже: о, видите, треба любити ворога. Ну, ви маєте нас любити. Особливо ворог, він це розуміє. І зараз особливо московити, вони хочуть нам сказати, ви маєте любити наш руський мір, ми же ж браття. І це те, що зовсім не відноситься до слів Ісуса. Бо тому що у словах Христа завжди є логіка і послідовність. І говорячи про ворогів, найперше ми мусимо знати, хто тут такий наш ворог. Ну, бо він є. Якщо Ісус каже любити ворога, а ворог – це людина, яка, противник, той, що напроти мене, то я маю знати, хто він такий. І тут перше виникають перші питання. Багато хто із юдеїв вважали собі тільки за те, щоб любити свого ближнього, а ворога ненавидіти і знищувати. Але це в часи Ісуса так було. Це була їхня доктрина, і національна, і богословська. Але вони його майже не знищували. Мало того, якраз ті найбільше, що пропагували ту любов до свого народу, якраз були найбільшими колаборантами, які не вірили навіть в вічне життя. Це була секта садукеїв. Вони не вірили в вічне життя. Вони не вірили, що людина має душу. Вони вірили в то тільки, що людина тут на землі має гарно і добре прожити, і чим краще я живу, тим більше Боже благословення для мене. Тому про ці речі не можна говорити просто так, ляп і все. Ви маєте любити ворога. Чому у вас тільки зараз так дуже популярно і модно всюди мова ненависті? Що це таке мова ненависті? Як ви говорите? Чому ви кричите? І так далі.
В багатьох моментах, безперечно, що все це тримається і виходить саме з Христового вчення. Але, на жаль, як завжди, диявол, брехун і батько брехні послуговується з такими самими своїми прихвостнями, які пішли його дорогою, і перекручують те, що Боже. Перекручує ту правду і робить з неї брехню, але прикриваючись знову ж таки правдою. Як ми можемо любити ворога? Багато людей зараз і мають таку проблему, і не раз і сповідаються з того, так, щоб той Путін вже там пропав і так далі, бо той. Проблема не в одному Путіну, проблема в тому, що найперше це показує те, що ми чітко бачимо ворога. Але не треба зациклюватися на ньому одному, тому що там таких багато. І для того, щоб зрозуміти, хто такий ворог, найперше треба любити того, хто біля тебе. Ісус недаром каже, що любити ближнього свого як себе самого. Це перша заповідь. Любити ворога то вже пізніше йде. Людина, яка не любить своїх ближніх, яка не знає, хто її ближній, і не любить себе, не знає себе, вона не може розпізнати того світу. Тому для неї всі або всі будуть рідні і близькі, бо це вже буде психічний стан, травматичний, бо є такі випадки, коли людину просто ріжуть, б'ють по-живому, а вона каже, я вас люблю. І це не перші християни, які казали, які вміли прощати ворогам, так? Вони терпіли не тому, що бо вони не могли нічого з тим зробити. Їх зв'язали, скрутили, так, але вони не казали, я вас люблю, вони казали, ми вас прощаємо. Прощаємо, але знову ж таки це прощення до кого було звернене? До тих катів, які безпосередньо їх мордували, ті люди, які самі не знали, для чого вони живуть. Але чи є прощення до тих, які не хочуть цього прощення? Ті, які будують ту систему. Без покаяння ми знаємо, що немає прощення, а без прощення немає любові. Бо любов має бути взаємною. Тому ті, які творять цю схему ненависті і вбивства, безперечно, що не взиваючи до покаяння, вони не заслуговують і не можуть отримати, просто де-факто не можуть отримати прощення, і відповідно ми не можемо мати до них якоїсь особливої любові. Але знову ж таки, повертаючись до того, як нам навчитися, але все-таки заповідь Христова і Слово Христове, воно, це не якась так, що він просто щось там сказав собі, або щось там не зрозумів і так далі, або там можна його крутити, як хочеш. Ні, любити ворога – це є заповідь, залишається для нас, християн.
Але, знову ж таки, як ми це можемо зробити? Знову ж таки, через слова Христа. Бо найперше Він каже тут, це, до речі, сьогоднішнє Євангеліє, це частина нагірної проповіді. І коли Ісус каже спочатку за блаженство, так, що блаженні такі, такі, потім каже, що горе тим, горе тим, тобто Він не каже, що всі блаженні. Як хочуть всі замалювати світ, все в світі добре, всі люди гарні, ми всі красиві, я вас всіх люблю. Ні, блаженні ті, блаженні ті, блаженні ті, але горе вам, що ви нині ситі, бо будете голодувати. Бо ти не думаєш, як поділитися тим хлібом з іншими. Горе вам багатим, бо ви вже одержали вашу втіху. Горе, що смієтеся нині, коли приходять у гробах наші хлопці-захисники, а в них дискотеки, а в них там вечірки і так далі. Горе вам, ви нині се тішите, вам буде біда. Але то ні, всі однакі, всі добрі, і то все, всіх під одну мітьолку. Це той самий комунізм, але в такому ліберальному виконанні, що все добре. Каже, коли Ісус звертається, то каже, а вам що слухайте, я кажу, любіть ворогів ваших. Вам що слухайте. Хто слухає Христа? Ті, що прийшли слухати, Він до тих говорить, а не до тих, які не хочуть його слухати, бо ті, що його не слухають, вони того не знають, їм того не треба. Але знову ж таки, це Він говорить до нас. І далі, з чого починалося сьогоднішнє Євангеліє, так? Як бажаєте, щоб вам чинили люди, так само ви їм чиніть. Ну, чекай, якщо ворог хоче мене вбити, так, а я так само, я се обороняю, я теж хочу його вбити, ну то я йому тим самим віддам. Тобто ніби здається, що око за око, зуб за зуб, але ні. Тут йдеться про те, що як ви хочете, щоб вам люди чинили, так ви їм чиніть. То, що виходить з мого нутра. Тому християнин повинен поритися в собі і зрозуміти, що ж це таке любов, в першу чергу любов, прощення, хто є мій ближній і хто є мій ворог. Давайте так, навіть сама любов, коли ми говоримо про любов, це коли говорять, ну, радше так, коли говорять, є такі, які любити про ворога, вони то саме відношення, яке в нас є до наших рідних, близьких, так їх любити, вони хочуть, щоб ми перенесли на ворога. Тобто там обніматися, цілуватися, не знаю, що там ще робити і так далі. Але давайте візьмемо сама любов, вона багатогранна.
Сама любов, вона має багато різних, навіть буду казати, ступенів і відтінків. Наприклад, то саме в родині, так, любов до матері і любов до дитини. Це не можна любити маму так само, як дитину. Хоча та любов може бути така сама велика і така сама жертвенна. Не можна любити однакову маму рідну і свою жінку, яку тобі Бог дав. Подружня любов ще інша. Не можна так само любити свого рідного брата і, наприклад, буду так казати, швагра там чи когось, бо тому що ти з братом зростав, ти його краще знаєш. Але це така сама любов, тільки вона по-іншому виявляється. Тому сама любов, вона вже має багато гранів і відтінків. І якщо говорити про концентрацію, якщо так можна сказати, так, тої любові, то вона якраз найбільше концентрується в самій людині, тобто в нас самих. Чому? Тому що Бог вклав найперше свою любов в нас. Тому людина повинна найперше полюбити себе, пізнати себе. Щойно виходячи звідтам, власне, тоді людина навколо себе бачить так родинне середовище, так, воно дає можливість, воно є таким свого роду сховищем, якщо хочете так, консервантом, так, для тої любові, яку Бог дав. Без цього, без родини, та любов, яку би Бог скільки Бог би людині не давав любові, вона розсіється, бо вона не має в чому, вона не має меж. І якраз у цьому такому сховищі тої родинної любові, ця любов, вона ще примножується. І тут, власне, любов до батьків, до дітей, дітей до батьків, подружня любов до братів, сестер. Тоді ми виходимо вже за межі того, так, і з тим, коли людина справді вона в цьому живе, вона виходить поза межі і бачить навколо ближніх. А навколо бачить вона таких самих, в принципі, як вона. Тобто ті такі само, які так само плекають ту Божу любов так, в своїй родині, в своїй сім'ї. Тому чому в нашому народі, так, і, до речі, москалі то перейняли, але вони то просто так тяпають, аби тільки в них це тільки таке, якби, що їм, що матюкати, що казати там, ей, папаша, ей, матушка, і для них одне й то саме, це слово приказка. Але в нас в народі справді, коли є людина, яка багато тобі допомогла, там навіть по сусідству, так, то кажуть, та ой, мамцю, та не, то гуцули особливо люблять. Мамцю не робіть, мамцю не кажіть, так, або неню, неню, так, то так само. Вони, це слово не тільки стосується, ясно, всі знають, хто твій тато, але стосується також тих людей, які справді оці цінності випромінюють в житті. Який в селі ніхто не скаже, що той чоловік якийсь там, ну, безхребетний, там підлабузник чи безбожник. Ні, всі знають, що це праведний чоловік. Тому його могли називати отим словом, так, то, або як козаки казали навіть на отамана, батьку. Тому що він справді для них уособлював ці батьківські цінності, які вони отримали у дитинстві.
І тоді ми виходимо за межі нашої спільноти, за межі, скажімо, десь, далі шириться на народ, так, бо той, що говорить зі мною одною тою самою мовою, якою мене вчила мама, ясно, що він мене ближче, який то буде штокать і какать. Ясно, що мені людина, яка говорить, наприклад, арабською мовою, яка також гарна мова, так, вона специфічна, але я її не розумію, ну, то мені, напевно, що десь, якось не дуже розходиться з того. Але той, хто говорить англійською, яку я там більш-менш трохи щось там знаю, чи італійською, так, ну то мені простіше з такою, бо я розумію, що вона хоче мені сказати. І врешті-решт є люди, які стоять десь аж поза тим всім. Чому вони поза тим всім? Тому що вони не хочуть війти в наш світ. Тому що вони не хочуть його збагнути. Вони хочуть його зруйнувати. Вони хочуть його просто, щоб нас не було. І це є вороги. Це є ті, які не дають мені жити. Хоча цей ворог не мусить бути десь хто знаде далеко. Ми, українці, на жаль, і це дуже прикра така риса наша, але вона, на жаль, є. І, на жаль, ми дуже щось з нею нічого не робимо. Ми маємо особливий талант знайти се ворога навіть в своїй рідній хаті. То мусить бути там тьоща, то тесть, то навіть зять такий, навіть деколи рідна дитина, та дочка чи син, і то може бути ворогом. Або навпаки, хто найгірший той во? Мама з татом. А що то той? От вони нам там то щось хати не ділили, там ще там щось, той, бо вони такі сякі. Вони ціле життя стараються, виховали тебе, все, але я з ними балакати не буду. О, стара розуму немає вже, дивися, хоче, щоб всім керувати нами, я тобі сі не дам, стара. І це дуже прикра риса. І тому для нас, українців, чому ми маємо, коли ми починаємо воювати, нам дуже легко ідентифікувати ворога, коли ми воюємо. І ми вміємо воювати. Тому що ми маємо також та дурна риса, яка в нас є, вона допомагає нам на полі бою. Але вона дуже підступна і дуже паршива тоді, коли у нас мирне життя, коли ми не маємо з ким воювати. Ми мусимо знайти се ворога. Бо треба з кимось воювати, розумієте? Ну як то так? І нам треба вчитися, власне, бути Христовими учнями. Бо Христос не забороняє так, як воювати, обстоювати своє. Але Він, власне, нас вчить, щоб розуміти, хто є ворог. Тому, напевно, що ви бачили не раз, що наші хлопці як вміють знищувати ворога, так само, як того москалика, якого там танком притиснуло, то обстріли йдуть, той наш тягне його, того москалика, той, ти добей мене, той кричить, ти тихо будь, ти витягнув за жбархи. Ну і от тепер той москалик щось там розказує вже, то інтерв'ю давав, живий, здоровий, так, і навіть щось там вже за Україну, так, ну не знаю, бо то такі люди, вони нині одне говорять, завтра друге. Але тобто він його врятує. І багато таких, скільки їх лежать в наших госпіталях. Наші хлопці не раз, просто в силу обставин не мають такого догляду, як мають ті москалі, розумієте, по тих ув'язнені, які в полоні.
І це не тому, що ми такі погані, за своїх не думаємо, але тому, що насправді ми маємо і то, і то. Бог дав нам справді величезний дар і любові, і, як би те сказати, вміння того ворога, от як каже, як хочете, щоб вам чинили, ви так чиніть. Якщо ми би не хотіли, чи хотів би українець, щоб до мене отак прийшов хтось, то от що б я з ним зробив? Та дав би йому по чолі. Так і роблю. Тому ми маємо оцей дуже широкий спектр, але чомусь дуже часто людина вибирає тут якусь темнішу сторону. І допоки ми не навчимося любити своє, до того часу ми не здатні будемо розрізнити також і ворога. Бо ворогів дуже багато. І ті вороги, повірте, набагато страшніші, які зараз позасідали в Верховних Радах, які позасідали там ще зараз, їх ловлять, навіть такий там той директор той Моторосічі, це найбільше фактично моторобудівне підприємство України, на якому різні мотори роблять. Виявляється, зрадник, от вчора буквально СБУ заарештувало, людина, яка би мала працювати, ну, герой України. Що ж це за такі герої, які продають ту рідну маму? Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.